Я не відьма!
Відьма!
Я просто чхнула.
Коронавірусна! Коронавірусна!
Коронавірусна!
Корона...
Капітан на містку. Кальмар мені в мізки. Привіт-привіт. Сидів собі спокійненько, пилив ролик про зйомні квартири, а тут тобі хоп, карантин. Тисяча чортів! Не думав, що наше знайомство буде саме таким, але...
Ніт.
Отож, мене називають Борода, а ви можете звати мене Капітан Борода. Що відбувається в цьому світі? Фейкові вертольоти розбризкують якісь ліки. Краще б гречку. Вусик не Олександр, а Александр.
A, A, Alexander is Russian. O, Alexander, O. It's Ukrainian. Me, like Alexander.
Фу, срамота!
Так, чуть-чуть дернуло и все.
А в цей час китайські лікарі познімали маски, кажучи людям, що кінець світу відмінено. Україна ж продовжує панікувати. Позакривали метро, навіть у Білій Церкві. Закривають аеропорти, а варто просто закрити роти масками і мити руки. А якщо страх все ж таки переважає, ось лайфхак, як уникнути рукостискань.
Вот так!
Але давайте все ж таки лишатись людьми розумними. Трошки посидимо вдома і займемося улюбленими справами. Наприклад, передивимось відосики на Ютубі. До речі, це непоганий привід переглянути і ось цей канал.
Я же обещал всех украинцев вернуть. И вас украинцами сделаю.
Отож, кидайте мені свої дзвоники, я залюбки переплавлю їх в гармати. Всім здоров'я, сухопутні щури!